Вітаю, друзі, на каналі RaidMaster. Канал створений на розвиток та підтримку клану Героїв України, мій нік Танк. І сьогодні вашій увазі пачка Людожер-Мучениць. Стихії. Декілька ходів калібровка, здається, чотири, зазвичай чотири-шість ходів калібровка будь-якого такого анкіла на авто. Далі стабілізується і все повинно працювати так, як належить. Стан полетів куди треба. Побачимо, що з того буде. Врахуйте, що е, в мене тут немає талантів від шкоди здоров'я господара війни, тут немає. Все, що дамажить, це по суті цих два герої, так що ну, шкода може бути менше, ніж на два ключа, хоча цей анкіл сто відсотків розрахований на два ключі. Можна зробити з одного ключа, але тоді треба замінювати героїв. Як на мене, замінити Нетрила на Кейтіса з відступників там. Герой наносить шкоду відносно втраченого здоров'я. Чим менше здоров'я, тим більша шкода. І ще бажано вдягнути на нього сет люті, який збільшує шкоду при малому здоров'ї, тобто ще більше. Там є в нього мультиатака А два чи А три, я не пам'ятаю точно, покажу вам в кінці відео. Подвійна атака, і він наносить там близько шістсот-сімсот тисяч шкоди. Протягом бою близько двадцяти мільйонів. Так що якщо з геомантом, то в принципі можна навіть і на ключ один вийти, постаратися. Е, ще є варіант, щоб більше було від пасивки. Бачите, зараз триста, деколи сімсот, деколи мільйон від пасивки геоманта прилітає босу назад. Е, то просто треба яких, якийсь герой, який буде подовжувати штрафи на босі. Щоб весь час висіло випалювання від геоманта на босі.
Там є декілька героїв, які сто відсотків або з якимось там шансом продовжують е, самі штрафи. Там вал, герой може бути з ящерок там, Аокс продовжує штрафи автоматом. В принципі, він червоної стихії міг би піти в ролі стану прийомника, тому що він пасивно продовжує штрафи без атаки. Як варіант, в принципі, могло би бути. Тим більше на зеленого кланового боса ідеально підійде в ролі стану прийомника, тому що червоний і саме туди повинен пробивати бос. А оскільки там ані швидкості, ані нічого не потрібно, особливо, тільки пасивка, ну то ідеально. Підходить в ролі стану прийомника герой Аокс. Буде продовжувати дебафи від геоманта. Ідеально. Отже, бій доходить до кінця. Як бачите, зі сміття зібрана пачка, з двох ключів повинна забирати. Враховуючи те, що тут прокачати господар війни, тут взагалі цей, ну, не дамажить герой, якщо розібратися. Ось. Зараз по швидкостях покажу. Таланти всім, в принципі, стандартні, окрім стану прийому, тому що йому не потрібно лікуватися, заборонено лікуватися через зубки. Ось, решті корисно, бо в нього завжди має бути найменше здоров'я. Я це акцентував. Трошки покоригував по швидкостях, в мене фейлило на нітрилу. По-моєму, він був заповільний, треба було дві одиниці швидкості додати. Ну і ось, п'ятдесят ходів, тридцять дев'ять мільйонів. Зі сміттям. Алегіус сто сорок дві тисячі. Просто смішно. Мучениця півмільйона. Геомант і нітрил. Так що, якщо дасте сюди нормального якогось стану прийом, хто буде отрути вішати, чи якісь дебафи корисні, то це, звісно, допоможе.
І зараз, і зараз я вам постараюсь показати цю пачку. Врахуйте, що дані герої я зараз покажу в пачці на іншій локації. Е, кого там взяти? Кого? Там геоманта взяв. У нього зараз швидкість ось така, сто сімдесят шість, але на клановому босі буде сто сімдесят вісім. І я зараз е, не маю ключа, щоб вам нагально показати прямо в налаштуваннях. Е, покажу на іншій локації, тому враховуйте те, що в мене на бонус локації плюс два, то буде плюс два швидкості. Е, отже, пачка. Е, візьму в компанії, там будь-де, неважливо. Команди, і ось ця команда вона. Значить, в мучениці буде двісті двадцять швидкості. В геоманта отакий е, розпорядок ходів. В геоманта буде сто сімдесят вісім, в людожера буде двісті сорок шість, е, Елегіуса буде сто сімнадцять станоприйомник. Е, в станоприйомник можете будь-кого е, брати в слабку стихію. І нетрил сто сімдесят сім. Отже, швидкість Д Д, бо в мене в даному випадку це геомант і нетрил, сто сімдесят п'ять сто сімдесят вісім. Ну, краще сто, сто сімдесят шість, тому що щось мені сто сімдесят сім навіть. При сто сімдесяти семи почало нормально працювати. сто сімдесят шість щось раз через раз мені нетрил ходив раніше і пачка сипалась. Набивали двадцять мільйонів до двадцяти п'ятого, до двадцять п'ятого ходу і, і на тому все. Отже, по параметрах, окрім швидкості. Ця пачка дуже чутлива до балансу здоров'я до захисту. Найбільше здоров'я у вас має бути в станоприйомника. Максимум. В даному випадку тут сорок чотири. На другому місці здоров'я має бути в мучниці. Е, на, хоча б на дві тисячі менше, аніж в станоприйомника. В героїв Д Д і в людожера має бути мінімум здоров'я. Тут трохи забагато в мене вийшло, але ну, в принципі працює. Е, в геоманта тридцять два і в нетрила тридцять дев'ять проти мучениці.
Е, трохи забагато, мучниці просто замало. Е, але має бути баланс. Мало здоров'я, багато захисту. Ідеально, щоб захисту було на тисячу більше, аніж в станоприйомника. Тут станоприйомника захисту тисяча двісті, е, значить, решті героїв вам потрібно мати дві тисячі двісті, дві тисячі триста, і тоді буде працювати набагато краще і стабільніше, тому що не завжди може там щось нормально відлікуватися, і стан прилетить в іншого героя, і тоді все. Станоприйомник по кольору в залежності. На червоного кланового боса станоприйом синій. Якщо у вас вийде якогось там взяти, це взяти якогось войдового героя з завісою, ну то тоді, в принципі, байдуже на колір боса. А так, то, значить, на червоного кланового боса синій станоприйом, на синього кланового боса зелений станоприйом, на зеленого кланового боса червоний станоприйом. В основному вам треба буде або червоний і синій, або синій і зелений. В принципі. Якихось два кольори, не обов'язково мати три, ну, бо це вже взагалі перебор. Отже, по героях. По героях. Людожер вдягнутий в два сета швидкості і в сет здоров'я, але просто так по швидкості пасувало. Головне, щоб у нього було двісті сорок два, двісті сорок два, двісті сорок п'ять швидкості. Е, мінімум здоров'я менше, ніж у мучки, і максимум захисту. Е, можете вдатися в критичний шанс, щоб він якусь шкоду більше наносив, і мінімум точності, щоб не накладав зменшення атаки на боса, щоб краще працювала пасивка в геоманта, яка буде віддавати шкоду, коли на босу лежить випалювання здоров'я. В принципі, цю пачку геоманта так зібрав, бо це там на швидку руку накидав, аби працювало. Головне там баланс здоров'я, захист і по швидкості. Ну тут дуже точно треба швидкість виставляти, плюс-мінус одиниця і вже щось злітає. Врахуйте те, що е, якщо якийсь герой вибивається з пачки, це не обов'язково причина в ньому і в його швидкості. Тому що кожен герой, коли ходить, заливає шкалу ходу наступному. І якщо якийсь один ходить занадто швидко або занадто повільно, пачка може збиватися і змінюватись ротація на якомусь десятому, двадцятому, тридцятому ході. Це залежить від послідовності ходів самих героїв. Зауважте, не обов'язково, якщо у вас, наприклад, людожер ходить Після кланового боса не означає, що це в ньому замало швидкості. Ви можете додати йому швидкості, і він потім буде ходити занадто швидко, що теж буде збивати пачку. Так що конкретно треба стабілізувати пачку повністю, по всіх героях одинакова швидкість підбирати по конкретних параметрах. І це треба тестити і провіряти, на якому герою швидше за все причина. Ще в мене був станоприйомником замість Елегіоса окультний воїн, так само по швидкостях і здоров'я. Окультний краще, тому що він накладає отрути, там результат буде краще. Ну, якщо немає окультного, то можете будь-кого, в принципі, взяти по кольору і просто дати йому най- найменше захисту і найбільше здоров'я. Мінімум швидкості — це взагалі не проблема. Він завжди буде під блоком штрафів і під невмиранням, так що там, в принципі, байдуже, який буде герой. Не можна використовувати на станоприйомі оцей талант, тому що не можна, щоб він лікувався, не можна, щоб він заливав школу ходу будь-яким чином. Цей не знадобиться. Перезарядку навиків в залежності від того, який станоприйом. Якщо це не буде впливати на послідовність ходів, то можна, щоб він частіше вживав якісь скіли. І ще десь тут був е, не цей. Е, ось оцей талант не варто брати взагалі в пачки, які залежать від швидкості. І там, де заливання шкали ходу. Також до пачки, де є у нас е, мучениця, не варто брати героїв, які викликають масову атаку. На мученицю не можна брати е, контратаки, тому що е, вона буде заповнювати свою шкалу ходу невраховану в пачку і тим самим буде збивати вашу ротацію. На зеленого кланового боса їй потрібно триста опору, тому що перед першою, другою масухою, яка там в грі, вона ловить дебаф швидкості і пачка сипеться. Єдиний, єдиний хід, де вона може це зловити, це при першому е, такому дебафі і злітає. А так вона завжди буде потім під блоком штрафів від людожера Буде під блоком штрафів людожера потім, і то вже не впливає. В принципі, на зеленому працює на всіх босах ця пачка. Тільки єдине, що потрібно, то це міняти станоприйом. Нагадую, що я взяв окультного і зробив е, тимчасового ось цього Легіуса. Просто він так і в мене худенький був, спеціально взяв, щоб працювало. Е, ну і ніби все по цій пачці. Можна, можна збільшити шкоду, якщо ви, наприклад, поставите станоприйомником ось цього героя, Аокса. Але якщо тільки в парі з геомантом. Буде гарно працювати в парі з геомантом, тому що пасивочкою він продовжує двох довільних штрафів нападника на один хід. Діє раз на удар. Тобто на кожний удар, по суті. Якщо він буде станоприйомником, це три рази він буде продовжувати два дебафа від геоманта. Це слабкість і випалювання здоров'я, при якому буде весь час на кожний хід працювати пасивка геоманта. Але якщо цей герой стоїть з геомантом в парі, то тоді вам не варто використовувати ще якісь додаткові штрафи, типу отрут. Е, ідеально в цьому випадку е, вибрати дамагером, якщо у вас є героя епічного Кайтис. Е, значить, в нього А три, атакує всіх ворогів двічі, шкода збільшується в залежності від кількості здоров'я, яке втратив герой. Враховуючи те, що в даній пачці в них завжди практично мало здоров'я, він весь час буде використовувати цю навичку, бо в нього буде здоров'я нижче п'ятдесяти відсотків. Якщо накрутити йому п'ять тисяч атаки, біля сотки критичного шансу і двісті п'ятдесят критичної шкоди, він з А три буде наносити сімсот тисяч за удар по босу. Ще можна вдягнути його в сет люті. Щоб збільшити дамаг, одягнути його в сет люті. Десь у мене був одягнений. От. Збільшення шкоди в залежності від поточного здоров'я героя. До п'ятдесяти відсотків шкоди. Для максимального ефекту. І тоді можливо зробити навіть з ключа. Всього хорошого.